Яблука, яйця та туалетний папір – головні засоби, з котрими під стінами Ужгородської міської ради відстоювали свої канікули школярі. Кілька сотень юнаків та дівчат прийшли до міської ради, аби вибороти право на очікувані канікули.
Це несправедливо, що відбирають канікули. І за того, що тепло, наоборот, мають люди гуляти, а не сидіти в школі.
Ми хочемо відпочити. Ми вже стомилися за 2 місяці, ми маємо право на це.
Це реально абсурд, тому що вже у всіх були плани на канікули, всі колись хотіли кудись поїхати. І тут в останній день все відміняють.
Поверніть нам канікули! Поверніть нам канікули! Поверніть наші канікули!
Про те, що канікул не буде, школярам повідомили у п'ятницю після обіду. Ужгородців це обурило, адже поки хороша погода, діти можуть ще відпочити. Батьки також обурюються. З одного боку діти втомлені від навчання, з іншого більшість з них уже запланували поїздки за межі міста.
Діти втомлені, дітям потрібно відпочити, а на це наплювалося. І на фоні того, що гроші витрачаються незрозуміло куди, міські, раптово говориться про якусь економію.
Это их законное право отдыхать. И, то есть, экономить на детях, мне кажется, нет смысла. Я все понимаю, но тем не менее они имеют право на отдых. И это нужно соблюдать.
Відстоюючи свої права, школярі вигукували гасла та тупотіли впродовж 2 годин. Проте з міської влади до них так ніхто і не вийшов.
Кого не підійшло, то він пішов працювати. Дякую.
Натомість у міськвідділі освіти прокоментували, що канікул ніхто не забирає, їх переносять на інший час. Таким чином, під час зимових свят школярі матимуть на тиждень більше відпочинку. Зараз же ж хороші погодні умови, тому цей час можна використати на навчання.
Сьогоднішній день погодні умови і ситуація епідеміологічна, котра є по закладах, благополучна і хороша. Тому ці дні, теплі дні, сонячні дні, яскраві дні нам доцільно було би використати на навчання. Я боюся того, що листопад місяць, грудень і так далі, знову складеться така ситуація, що ми змушені будемо закрити заклади на карантин. Тому оцей тиждень, та це, власне, не зовсім тиждень, тому що розпорядженням голови Закарпатської ЗОДА п'ятниця, 1 листопада, вихідний день.
Представники міської влади так і не звернули уваги на дітей. Зважаючи на це, мітингувальники попрямували до Закарпатської обласної держадміністрації. Для того, аби пояснити ситуацію, до них вийшли представники департаменту освіти.
Трошечки запізно пішло це розпорядження і не було вчасно поінформовано ні дітей, ні батьків, ні педагогів. Але це є робоче питання, ми будемо розбиратися, чому так запізно пішло. Але будемо говорити спокійно. А ви розумієте, що це є просто, я не знаю, хто з батьків Хто з дорослих зараз взяв на себе відповідальність за збереження життя і здоров'я цих дітей?
Наразі в управлінні освіти обіцяли ще раз переглянути рішення про канікули. Перший крок – простежити присутність учнів на уроках. Якщо ж класи пусті, то рішення скасують. Якщо ні, для ужгородських школярів навчальний процес продовжиться аж до зимніх канікул. Тим часом у Виноградові після протестів школярів рішення таки переглянули і осінні канікули повернули. Доля ужгородських дітей поки що невідома.